Замість лікарняних стін – рибальство. У Вінниці для поранених бійців, які відновлюються у реабілітаційних центрах міста, організували риболовлю. Фізичні терапевти впевнені, такий вид відновлення позитивно впливає на емоційний стан бійців, допомагає їм максимально розслабитися та відновити забуті після поранень важливі навички організму.
Отакі карасики, бачите, всі як один.
Дістає із води свій перший сьогоднішній улов ветеран російсько-української війни Сергій Кіт. На риболовлю приїхав разом із дружиною та сином. Чоловік проходить реабілітацію в одному із медичних закладів Вінниці. Сергій під час мінометного обстрілу в 2024 році втратив обидві ноги під Покровськом. Нині готується до протезування.
Для мене це просто як то розслабитись, відчути себе, ну, від города, спокій. Я дуже люблю спокій. Я не люблю оці метушню, машини, оце все, гуд, заводи. Для мене оце, щоб спокійно було. Ну, тут якраз і реабілітація моя внутрішня.
Разом із Сергієм на риболовлю приїхали ще 10 ветеранів. Усі вони проходять реабілітацію в різних медзакладах. Непрофесійний рибак, але любитель, жартома каже про себе колишній військовослужбовець Артур Швець.
У мене батько був рибак, а я так коло нього. Ну, будемо пробувати, будемо вчитися, будемо варити. Звісно, будемо варити уху і будемо всі разом їсти.
Риболовля поруч з такими ж військовими допомагає відновлювати сили, повертає внутрішній спокій, пояснюють фізичні терапевти. Такі заходи – теж частина реабілітації військовослужбовців.
Пацієнти наші, вони вчаться взаємодіяти зі своїм новим тілом, і така можливість для хлопців виїхати на рибалку – це ще один спосіб показати, що немає можливого, ну, немає нічого неможливого. Що людина на кріслі колісному, вона може займатися звичайними повсякденними діяльностями.
Вперше після поранення виїхав на риболовлю ветеран Василь. Військовий родом із Миколаївської області. У Вінниці проходить реабілітацію. Півроку тому на Запоріжжі потрапив під атаку російських дронів та втратив зір.
Та це взагалі класно. Це кльово, дуже кльово. Це нормально, це класно, що так є, і так що, ну, якби запропонували.
Рибалили захисники поблизу Вінниці, на водоймі, облаштованій із низьким заїздом, що було зручно дістатися на кріслах колісних.
Досить зручна водойма по локації, вона недалеко від Вінниці, досить зручний берег. Зараз оця водойма, ми її більше робимо інклюзивною, для того, щоб були доступні вимостки, доступні бесідки, столики, якась вбиральня була, щоб люди могли зайти в вбиральню, скористуватися. І це дуже зручно.
Після вдалого вилову бійців пригощають смачною юшкою та теплим чаєм. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.